В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні ми з вами стаємо свідками, коли на середині храму лежить крест святий, який є символом нашого спасіння, на якому совершилося наше спасіння. Крест, який означає третю неділю Святого Великого Поста, яка є серединою. Тільки що ми з вами зустрічались в першому тижні, коли читали канон, а зараз вже середина поста. Вже багато з вас очистило свою душу покаянням, причастившись святих Христових тайн. Багато з вас пройшли цей маленький подвиг Святої Чотиридесятниці, коли ми в молитві, в пості, в боротьбі з самим собою, страстями, своїми пороками, могли наблизитись до цього моменту, коли крест животворящий, лежачий на середину, являється силою, яка укріпляє нас в продовженні цього святого поста, щоб ми могли ще більше зануритися в свою душу, ще більше звернути увагу на свої пороки, страсті і гріхи, тому що невід'ємною частиною поста являється сповідь, покаяння і причастя. Зверніть увагу, я розділив сповідь і покаяння, тому що сповідь – це коли ми приходимо і перед Богом називаємо свої гріхи обов'язково з головною умовою, якою являється покаяння. Покаяння, кожен раз ми вам нагадуємо, що означає переміна, переміна свого гріховного життя на краще, переміна наших пороків на очищення, на направлення боротьби з цими пороками, на те, що ми з вами всі могли приблизитись до моменту, коли знову громогласно в наших храмах прозвучить гімн перемоги Христа Жизнодавця над смертю про Воскресіння Христове. Але зараз поки що піст і храм убраний в темні ризи. Сьогодні темні і червоні ризи священники, як символ крові, пролитої за наш, за нас Христом Спасителем. І тому ми продовжуємося каятися в своїх гріхах, просячи Бога пощади, милості Господньої, просячи Бога Його щедрот для того, щоб ми осознали своє гріховне падіння. Кожна людина, живучи на землі, не може прожити без гріха. Єдиний безгрішний тільки Христос Спаситель. Євангеліє нам свідчить про те, що немає людини, яка би жила і не согрішила. А барометром вимірювання гріх чи не гріх являється Богом дарована совість людини. Ми всі, буває, зробимо недобрий вчинок і кажемо, важко мені, душа болить. Але душа боліти не може, вона не має нервових закінчень, вона не має нервів і боліти не може. Це духовний стан, духовна субстанція наша душа. А що ж тоді болить? Угризає совість людини після гріха, і людина біжить до сповіді, осознаючи і дуже жаліючи за те, що ми согрішили. Часто жаль за наші гріхи ми приводимо на сповіді, коли кажемо, нащо зробив чи зробила це, чому не промовчав, чому не отступився, чому прогнівався, чому образив людину або інші будь-які наші падіння. Так от, деколи люди дуже часто зроблять якийсь вчинок і потім дуже-дуже сожаліють за нього. Не так давно в Америці обиденна ситуація одного дня була в столиці. Викликали таксиста на адресу, яку йому вказали цьому шоферу. Він приїжджає до будинку невеличкого і за руки виводять стареньку жінку, яка мала дев'яносто років. А за собою вона тягнула маленький чемоданчик, такий, знаєте, на колесиках буває. Старенькі люди деколи так йдуть по вулиці. Він вийшов з машини, молодий шофер, поклав чемоданчик в багажник, сів з бабкою і каже, куди вам їхати? А старенька назвала адресу, вулицю і номер дома. Він каже їй, можна проїхати, це недалеко, один кілометр. За п'ятнадцять-десять хвилин ми будемо там. А бабу, бабушка каже, будьте добрі, я вас дуже прошу, повезіть мене через центр города кругом приблизно п'ять кілометрів, а може й більше. Ну, він нічого не зробить, тому що так попросили його, і його обов'язок такий є. Вони їдуть по центру.
А шофер мерегується, що ну, бабці треба ще далеко їхати, бо каже, знаєте, хоче ще когось взяти пасажира, щоб ще більше дітей прокормити, сім'ю кормити. А бабка каже йому, а заїдьте ще, будьте добрі, туди, а ще на таку вулицю, а ще туди поїдьте туди. І їде, а шофер вже й ним трясе, що бабка собі таке придумала, а йому треба срочно, скоренько другий виклик прийняти. А бабка каже, це завод, я тут робила сорок років. А тут магазин, я з дитинства ходила, а тут ми з мамою ходили по цьому парку, гуляли вісімдесят років назад. А тут театр, в який я ходила. Шофер їде мовчки, ще його маю злило то. Ну нащо йому то знати, де бабка робила, де бабка ходила, де бабка все. І він такий, знаєте, вже злий. А ще туди мене завезіть. Ну, завозить туди. І потім під'їжджають вони до тої адреси, де бабушка вказала. І він в ужасі бачить, що він привіз бабку в хоспіс. Хоспіс – це лікарня, де помирають люди або від онкології, або такі вже безнадійні, які вже не поможе, скажімо так, лікарі, а вже вони доживають свої дні, чи тижні, чи місяці там. Страшна така лікарня, де останні-останні хвилини життя проводить людина. І коли він під'їхав туди, він ужаснувся. Бабушка вийшла з машини, вийшли санітари, підвезли коляску, посадили інвалідну бабушку в коляску, взяли той чемоданчик, який вона мала, і двері хоспіса захлопнулись. Той молодий таксист стояв з опущеною головою і дуже сожалів, що він роптав, в душі своїй обзивав ту бабку, не бажав їй добра, так він був злий такий на неї. І він поняв, що він привіз її сюди, де вона буде доживати. А перед тим, як піти, вона йому каже: синочок, ти для мене стільки радості зробив. У мене четверта стадія онкології, і невідомо, скільки я проживу, лікарі сказали декілька днів. А я побачила там, де я в дитинстві ходила з мамою, там, де я робила, там, де ходила в театр, ходила в магазин, тими вуличками ходила. Я більше це ніколи не побачу. Ти мені таку радість дістав, доставив. Він з опущеною головою довго стояв, коли бабушку повезли, не міг знайти собі слово оправдання за той ропот, за ту злость, яку він мав до старушки.
І не пішов вже на роботу, поїхав додому, але неспокійно було йому на душі, тому що він в душі своєї, не на словах, образив цю людину стареньку. Пройшло рівно два дня. Він купив букетик цвітов, маленьку шоколадку і поїхав туди в хоспіс. Приїхав з цвітами, і ціль його була попросити прощення в бабушки, бо не давала йому совість спокою. Зайшовши туди всередину, працівники хоспісу сказали, що вчора, на другий день, бабушка упокоїлася в Бозі. Але вона всім персоналу, лікарям, ті, хто з нею були там в палаті, ті, всім розказували, який хороший шофер був, як він її повіз, де вона тільки просила, як він її уважно допоміг чемоданчик нести, який він добрий. І перед самою смертю вона знову і знову з улибкою на устах і з благодарністю Богу і тому хлопцю вона розказувала, як її Господь перед смертю удостоїв утішення. От такий приклад обиденний, в його тут нічого нема такого, знаєте, неестественного, простого. Але він є наш житейський. Як часто буває, що зробимо, не подумаємо. Образимо маму чи батька. Вони підуть в другу кімнату поплачуть, щоб ми не бачили. Виходять і продовжують нас любити за те, що ми є. Прощають, не укорять, а далі продовжують робити нам тільки добро. Як потім сожаліємо ми за свої вчинки. І отому Великим постом вже по традиції ми збираємося всі тут, в храмах наших, обителях, для того, щоб совість нашу заспокоїти і очистити. І совіщається чудо милосердя Боже, по яке ми згадуємо постійно Великим постом. Бог прощає через священника наші согрішення, наше падіння і не поминає наших пороків, страстей і гріхів. Ця неділя необична, тому що ми маємо пам'ятати, каючись в гріхах, і знати про те, що дорогоцінною кров'ю ми іскуплені. І тут на середині храма, на цьому аналої, лежить крест Господень, на якому пролита кров за кожну без винятку людини.
Ви знаєте, коли я жив в монастирі Мукачівському, майже двадцять років, то дуже часто мав можливість і бажання коло храма, ви всі монастирі бували, знаєте, там кладбище монастирське є. І от підходячи до кожної могилки, дивився, там архієреї похоронні, священники, монахи, мон-, монахині, там хтось благодітелів, старі ще могили. І зупиняюсь коло кожної могилки, думаю собі, кожного є огромніша судьба. Це не може бути, як в інкубаторі, всі похожі пітятка одно на одного. Всі різні. Комусь важче було, комусь легче було. Але всі призвані були до спасіння. Поїхали на Афон, а там косниця, де глави лежать монахів, які відійшли у вічність. У кожного своя судьба. Живих людей візьміть, скільки в світі є. Я не знаю цифру. Кожного без винятку Бог чує. Уявіть собі, скільки людей було від Адама і Єви. І дивиться на нас Господь, і чує молитву нашу, і приймає покаяння наше індивідуально, і любить нас, і прощає нам. Для нас утішення, знаєте, що є? Що <clears throat> є неоспорима істина. І для нас є вона в оправданні всім. Звучить вона словами Священного Писання, значить написано Духом Святим через апостолів або пророків. Істина звучить так. Немає гріха, чуєте? Немає гріха, побіждаючого человеколюбие Божие. Нема гріха, який би Бог не простив. Не существує. Всі гріхи Господь прощає. Люди мене питають, а смертний гріх? А смертний називається він тому, що якщо людина в ньому не покається, то непременно помре душею, то есть, мається в виду, наслідує вічні муки, що являється якби духовною смертю. А остальні гріхи всі, які є в світі, які, можливо, немає придумати неможливо, всі прощає Господь. І уявіть собі, одно слово «каюся», або «Господи, прости» на сповіді, умилостивляє всемогутнього Бога. Каємося, просимо у Бога допомоги, просимо о милості. Все остальное пройде, все остальное суєта, все остальное мине, як минає трава, цвіток зацвів, як пише нам псалмопевець Давид і Священне Писання, увяв, пропав, засох, а потім його кидають в вогонь, траву суху, спалюють. Отак і життя наше. А тут важливо для нас всіх пам'ятати і знати, що в храмі Божому, дома коло святих ікон, на вулиці, де би ми не були, перебуваючи в молитві, ми спілкуємося зі своїм Творцем. Хто може прочитати думки людей? Ніхто, крім Бога. Ви йдете по шумній вулиці, а там машини їздять, люди проходять там, хто говорить, хто сміється, хто плаче, хто там щось розказує, хто сквернословить, тут як часто на вулиці можна чути. То, а ми йдемо, і ніхто не видить, крім серцевідця Бога, і читаємо: Господи, Ісусе Христе, дальше, Сине Божий, помилуй м'я грішного. Яка радість! І ніхто то не бачить. Ми проходимо серед триволнень житейського моря, а там милостивий Господь приємить молитву нашу, незалежно, хто би нас окружав і де би ми не були. Це важлива річ, про яку треба пам'ятати, знати кожному з нас. Середина поста хочу вам нагадати, дорогі браті і сестри, про те, що необхідно нам часта сповідь і причащення. Я рекомендував, коли служив, щоб на початку і в кінці поста обов'язково посповідатись, а тим людям, які ведуть духовне життя, а ми маємо всі його вести, частіше, кожен тиждень, сповідатись, причащатись. Яка радість, коли ми виходимо з храма, заходимо в гріхах, виходимо з покаянням і прийняли своє серце в єство, в душу, в розум і в наше, наше, наше тіло тайни Христові, Христа Спасителя, і виходимо совершенно інакшими з цього святого храма і приходимо додому як благословення Господнє. І останнє. Почитав буквально на днях вираз одного із подвижників благочестя нашої сучасності, святого Отця, який пише, як важливо в піст і не в піст домашня молитва дома. Молитва хоча б одної людини в домі освящає весь дом і всіх, хто живуть там.
Як блаженніший митрополит Онуфрій, предстоятель нашої церкви, сказав, відкривайте частіше молитвослов і читайте молитви. І все буде добре в нас, і Господь помилує нас всіх, і землю нашу, і церкву нашу, і державу нашу, і благословить кожного з нас. Тому усилимо молитву, усилимо подвиг свій маленький, і індивідуально буде бачити нас серцеведець Господь і пошле свою милость кожному без винятку, хто призиває Його сладчайше ім'я. Я хочу сердечно привітати вас, ваше високопреподобіє, дорогий отець Дмитрій, настоятель кафедрального собору, вас, дорогі отці, отець благочинний, отець наместник монастиря, остальные местные. Е, привітати з постовим, як отець настоятель сказав, постовим престольним праздником. Хочу подякувати вам, отець Дмитрій, за крест святий, який ми освятили перед Божественною літургією, як знамення спасіння, і хто буде підходити кланятися Богу, живущому во віки віков, посредством Христа, який там красивий стоїть. Вдячний тим, хто соорудив крест з вашого благословіння. І сьогодні печатка була, ми освятили цю святиню. Вдячний вам за те, що завжди в соборі багато людей, багато чад ваших духовних, одної великої спільної нашої православної сім'ї, яка наповнює весь наш земний шар. Хочу сердечно привітати Богдан Євстафійович вас, шановний мер нашого міста, і представники влади, депутатського корпусу, які завжди з нами моляться. Нехай Господь укріпить вас завжди милостю своєю, здоров'ям добрим, робити добро, яке ви робите для людей. Вітаю всіх вас, дорогі браті і сестри, з престольним праздником і бажаю, щоб ми далі пост усугубили в пості і молитві, даби над нами і над нашою землею завжди був мир, спокій і благодать. Велика подяка нашому хору на чолі з моїм тьоскою, митрофорним протоієреєм Феодором. Спасибо вас, Господи, за прекрасне пение, за завжди незмінний такий чудовий духовний репертуар, який ви возносите всемогутньому Богу. Скажу вам, ви ближе до Бога, бо ви вище, там, бачите, ковруш знаходиться аж там.
Ну, а тут в алтарі ниже, але воно вище небес, тому, не небес, а вище землі, тому що тут престол святий і тіло, і кров Господня. Ще раз велика подяка всім вам, спасі вас Господі, за ваші милості і за спільну молитву.